Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео <clears throat> поговоримо про сульфатну кислоту. Сульфатна кислота має формулу H два S O чотири. О, і в нас вона буде розглядатися в двох виглядах: звичайна о, і концентрована. <clears throat> Позначається буковкою К, концентрована. Значить, якщо брати H два S O чотири, це сильна двохосновна кислота. Двохосновна через те, що в неї є з однієї сторони два атоми гідрогену, з другої сторони при дисоціації в неї процес йде в дві стадії. О, і мінус дисоціює на H плюс плюс S O чотири два мінус. Це перший момент. Значить, зразу поговоримо про сульфатну кислоту, яка є звичайною, тобто неконцентрованою. В звичайному стані H два S O чотири це сильна двохосновна кислота, проявляє типові властивості для кислот, не проявляє окисних властивостей. Тобто <clears throat> вона здатна взаємодіяти з металами, наприклад, там цинк, з утворенням солі і виділенням водню. S O чотири, ой, чуть-чуть, погарячився, плюс H два. От там, наприклад, взяти алюміній, плюс H два S O чотири, получається S O чотири чотири тричі плюс три H два. три, два. О, так. О, далі вона не взаємодіє з металами, які стоять в ряді напруг після водню. О, ось так. Тобто мідь, срібло, золото, вона не взаємодіє. І, що важливо, взаємодіє з желізом. При взаємодії з желізом у нас солі получаються двохвалентні. І плюс виділяється водень. Ті, хто м, готується до ЗНО, зверніть на це увагу. Перший момент, що з желізом розведена кислота реагує. Друге, те, що желізо виходить двохвалентне. Так, далі. Вона також не вступає в реакції із неметалами. Тобто, як приклад, <clears throat> якщо ой, карбон плюс H два S O чотири, реакції не буде. Тобто, ну, по факту сажа буде плавати на поверхні кислоти. Також вона як кислота взаємодіє з основами, там, наприклад, калій O H плюс H два S O чотири, луг або основа плюс кислота, получається сіль і вода, а реакція називається реакція нейтралізації. Через те, що нейтралізується і кислота, і нейтралізується вода. О, не вода, а кислота і основа. Ой, тут двойка лишня.
Також вона взаємодіє з оксидами металу, наприклад, там ферум два О три плюс аш два ес о чотири, ферум три, ферум два ес о чотири, тричі плюс три води. Тобто, якщо в нас желізо було трьохвалентне, і в наступній реакції воно буде трьохвалентне. <clears throat> Також у нас здатно взаємодіяти з солями, витискаючи більш слабкі солі. Тобто, наприклад, калій два С О три плюс сульфатна кислота, получається калій два ес о чотири плюс аш два о три і осад. То більш слабкими кислотами в нас являються, в принципі, як такі аш два ес о три, аш ен о три, о, ен о два, вибачаюсь, там аш два ес і там силікатна кислота. Ну і куди ж без неї карбонатна кислота, точ-, точніше карбонат іони, які витискаються із її сполук. За агрегатним станом це, в принципі, розведена кислота, це, в принципі, є розчин, тобто вже говорити про те, що вона там тверда або газоподібна, не можна. Наступний крок – це сульфатна кислота концентрована. Позначається як аш два ес о чотири і з буковкою К. Основні її властивості. Перше, це кислота-окисник. Тобто, якщо говорити про взаємодію з металами, то якщо до цього у нас з купрумом вона не взаємодіяла, то концентрована кислота буде взаємодіяти з утворенням ес о два плюс солі і плюс вода. Тут двоєчка. Другий важливий момент, е, так, отут теж двоєчка. Другий важливий момент, що залізо, концентрована сульфатна кислота, е, пасивує. Тобто тут реакція не йде. Потім при взаємодії з неметалами, наприклад, карбон плюс аш два ес о чотири концентрована, вона окислює неметали, частину неметалів, перетворюючи їх, ну, на якісь відповідні сполуки. Плюс аш два о. А, так, отут буде двоєчка, отут буде двоєчка, О, плюс, і отут буде двоєчка. Тобто окислює органічні речовини, вибачаюсь, не органічні, а речовини, не метали. О, знову ж таки, це те, що в неї особливості. А далі, знову ж таки, при взаємодії з оксидами, гідроксидами, з солями, ну, вона ведеться як і звичайна сульфатна кислота. Тобто просто як кислота, а по факту. Сама по собі це така тягуча рідина, Вона десь пишуть прозора, десь пишуть жовтувата. О, вона дуже жадно впитує вологу. Особливо, в принципі, якщо це речовини, вона може обвуглювати речовини. Тобто є, наприклад, глюкоза. О, пишуть зазвичай глюкозу. Ну, в принципі, на практиці там, ой, це шість аш десять о п'ять. Суть буде оставатися та сама. Тобто це формула в нас паперу, бумаги, ой, паперу, соломи, там органічних речовин, деревини. О, тобто просто це в виді з взаємодійної речовини зазвичай пишуть глюкозу. І коли ми пишемо сульфатну кислоту, плюс сульфатна кислота концентрована. <clears throat> Якщо ми молекулу от так от ділимо, то у нас вийде шість молекул води, і їх е, сульфатна концентрована кислота е, забирає. В результаті виходить шість С, ой, без плюса, плюс е, шість аш два о, ну і плюс аш два ес о чотири. Тобто, знову ж таки, на що звертаю увагу, кислота тут просто йде як каталізатор, ми її по формулу прописуємо, вона так і остається. Нас цікавить те, що от, отримується окремо, ну, карбон і окремо вода. Тобто вона взаємодіє з органічними речовинами, забираючи воду. Так, о, а тепер відносно, знову ж таки, змішування з водою. Ми завжди кислоту додаємо до води. Причина в тому, що густина концентрованої аш два ес о чотири, в принципі, лежить приблизно в районі один і вісім грам на сантиметр кубічний, тобто вона важча через те, що в води цей показник одиничка. Тому, коли ми будемо її додавати в воду, вона буде осідати вниз. Тобто кислота осідатиме униз. Так, аш два ес о чотири. Вона буде опускатися. І якщо ми будемо робити наоборот, то оскільки кислота важча, то вода буде плавати зверху. О, тобто, ну, розчинення буде йти трошки не так. Але, що важливо, щоб при взаємодії з водою виділяється велика кількість тепла. Тому ми завжди кислоту доливаємо до води і ще й помішуємо, щоб тепло розподілялось рівномірно <clears throat> по ємкості. Якщо ви додаєте воду, вона починає розчиняти кислоту, сама по собі закипає, і в різні сторони летять молекули кислоти, що приводить до травм, ну і опіків. Через те, що, ну, <clears throat> в принципі, кислота сильна. О, це, що стосується розведення. <clears throat> Так, тепер отримання сульфатної кислоти. Отримання сульфатної кислоти в нас йде, в принципі, наступним чином. Перший крок, ну, в принципі, малоймовірний, це сірка плюс О два і получання, отримання оксиду ес о два. Тобто сірка сама по собі, вона продукт цінний і її просто переводити не будуть. А тому, як сировина для виготовлення сірки, сульфатної кислоти є залізний колчедан, ферум ес два.
Його окислюють, і це йтиме перша стадія. Тобто ми отримаємо ес о два плюс ферум два о три. І тут у нас буде, так, отут четверка, отут восьмерка, отут двойка, а отут у нас перед киснем буде одинадцять. О, в результаті у нас е, желізо осідає і воно піде на переплавку, тобто зазвичай це відбувається знову ж таки на металургічних заводах, там, де добувається желізо. О, е, газ, е, газоподібний ес о два відходить в сторону, його відводять, пропускають крізь фільтри для того, щоб прибрати, ну, сам ферум два о три, який там присутній у вигляді пилі, ферум ес два, і там ще, в принципі, у руді присутній в невеликих кількостях арсен, фосфор. Що вони, що їх сполуки, вони, в принципі, непогано будуть впливати <clears throat> на каталізатор, який буде використовуватися для перетворення ес о два в ес о три. Це була перша стадія. На другій стадії ми просто доокислюємо <clears throat> ес о два киснем повітря в присутності ванадію два о п'ять. У нас виходить ес о три. Напряму сірка чи сполуки сірки в ес о три не окислюється, нам потрібний каталізатор. Так. На третій стадії <clears throat> ес о три поглинається концентрованою сульфатною кислотою. Процес іде у великих баштах, знизу подається ес о три, вгорі стоять такі лійки, о, як душ, і з неї, з них сипеться кислота, от вона практично почти сипеться, через те, що це маленькі-маленькі капельки. І опускаючись вниз, вони поглинають ес о три. Всередині стоять <clears throat> так називаємо лійки, де кислота осідає. І вона збирається, і там, ну, по спеціальному стоку е, стікає. І знову ж таки, тут вона була концентрована, просто там, наприклад, ес о три сто ес о чотири, вибачаю, сто процентів. Ой, чотири сто процентів. О. Оскільки аш два ес о чотири концентрована здатна поглинати до сімдесяти відсотків від своєї маси ес о три, то в нас виходить в результаті або олеум, о, тобто от розчин ес о три в сульфатній кислоті називається олеум, або дисульфатна кислота. А в принципі, зазвичай це діло називається олеумом, і от, в принципі, напам'ятати, що олеум у нас утворюється. Далі, коли концентрація ес о три в сульфатній кислоті досягає приблизно сімдесят відсотків, цей розчин уже перестають пропускати як кислота, яка лється, і далі відправляється або в цистерни, або у спеціальні бутлі, і відправляється до споживача. Що важливо, колона сама желізна по причині того, що ми говорили раніше, концентрована сульфатна кислота при взаємодії із желізом вона пасивує. Так, і ще один важливий момент, який я чуть пропустив в хімічних властивостях, це те, що при Взаємодії сульфатної кислоти з металами, там ми завжди пишемо, ну там, наприклад, купрум, ладно, купрум уже був, візьмемо цинк, плюс аш два ес о чотири концентрована. Ми бачимо концентровано, пишемо ес о два, ну і плюс сіль, плюс вода. А в цілому, крім ес о два, можуть утворюватися ще аш два ес і м, сірка. Відносно того, коли утворюється аш два ес, коли утворюється сірка, все відносно смутно. Тобто в різних джерелах по-різному, причому в одному тому самому джерелі, джерелі можуть бути на одній сторінці написано одне, а там через п'ять, десять, а то двадцять сторінок написано зовсім інше рівняння з іншим продуктом. Тому, в принципі, якщо від вас хочу, щоб ви написали в окисно-відновній реакції продуктом відновлення сульфатної кислоти аш два ес або сірку, вам це просто прописують в рівнянні. Тобто у вас оцей продукт, то у вас буде рівняння написано от приблизно от так. аш два ес плюс і далі те, що утвориться. Якщо продукту нема, ми пишемо завжди ес о два. Варіант безпрограшний. От таким чином. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.